Відділення легкої атлетики в структурі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС було створено одним із перших. За роки роботи тренери прищепили любов до спорту і фізкультури сотням дітей Вараша.
На даний момент в школі функціонує вісім спортивних відділень, серед яких і легка атлетика. Займається в трьох групах спортивних понад сорок дітей. Всього в школі нараховується понад п'ятсот вісімдесят дітей.
Влітку заняття проходять на вулиці, взимку – у закритих приміщеннях спорткомплексу «Ізотоп». Для повноцінних та якісних тренувань створена потужна матеріально-технічна база. Спортивні споруди ка де ю С Ш РАЕС одні із найкращих в області, відповідають сучасним вимогам та стандартам. Відтак і тренування проходять ефективно.
Стадіон влаштований і покритий сучасним покриттям, вісім бігових доріжок. На нашому стадіоні ми можемо проводити змагання всеукраїнського рівня.
Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року у відділенні легкої атлетики тренується понад сорок вихованців. Вони беруть участь в міських, обласних та всеукраїнських змаганнях, виборюють призові місця.
Займала другі місця, треті місця на обласних змаганнях. Це дуже такий досвід класний. Дуже багато я зустріла там друзів, дуже багато з ким познайомилась. І взагалі це дуже таке класне відчуття бути на змаганнях, ще й займати місця і працювати до цього. Нам тренер дуже допомагає, вона нас багато чому навчила. Ну, я їй дуже вдячна.
Тренер з легкої атлетики ка де ю С Ш РАЕС розповідає, що на заняттях вихованці тренують серцево-судинну, дихальну та нервову системи, укріплюють м'язи опорно-рухового апарату.
Легка атлетика – олімпійський вид спорту, що включає в себе бігові дисципліни, спортивну ходьбу, технічні види, стрибки, метання. Заняття легкою атлетикою корисно для здоров'я, особливо в епоху гаджетів, стресів і малорухливого способу життя.
Юні спортсмени впевнені, що спорт дисциплінує, загартовує характер та волю. Щоб удосконалити свої навички, атлетам слід ретельно тренуватися, відпрацьовувати різні техніки. Усіх охочих фізично загартовуватися та підкорювати вершини спортивного Олімпу радо чекають в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі Рівненської АЕС.
У нас тренери всі атестовані, мають відповідну освіту, своєю роботою доказали, що вони можуть готувати не тільки фізкультурно-оздоровчий такий напрямок, а й спорт вищих досягнень.
Людмила Скіпчик, Микола Мордас, УІТА ЗГ РАЕС.